Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до розкладу, що робиться в нас в країні. Хотіла запитати про корупцію. І ось тут вже возять, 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 возять. Корупція, ви знаєте, по цій карті, ну, те, що возять по картинці, так? Але якщо я думаю про корупцію, і виходить ця карта, це говорить про те, що досягла свого піку. Тобто це вже перебор. Десятка жезлів – це остання карта жезлова з цифрових карт. Тобто вона говорить, це вже накалилося. Це вже, знаєте, ну, стеля, скажімо так. Вже нема куди далі. Зараз будемо дивитися далі. Як же ж це далі буде далі розвиватися? Вірніше, куди вже нема. Нема вже куди. Ну, от і теж тут. Виходу вони не бачать. Вони, ви знаєте, хочуть досягнути тих речей, вірніше, ну, вони бачать, вони чи українці? От тут зараз цікаво. Бачимо, це ми чи це вони? Ми не бачимо виходу, а вони так само. Ви знаєте, це вже залежність, скажімо так, від корупції. Україна наразі, я кажу в загальному, але тут і про владу йдеться, ми не бачимо наразі виходу з цієї ситуації, а вихід є. Ну, тут ресурси, ідуть ресурси. Ви бачите, вивозиться з України 90% ресурсів, які є в Україні. Тут у нас договорняк, але чомусь мені хочеться помішати. І кожного разу, це, знаєте, замкнене коло. В мене йде ось так, що з корупцією в Україні наразі замкнене коло. Тобто, вже перебор, ситуації ми не бачимо, і вивозиться, поспішно, до речі, вивозиться, висасується, вивозиться, вимітається. Розумієте, дуже поспішно саме ресурс. Це не обов'язково, тому що в них у нашої влади все у криптовалюті. Можливо, треба окремий робити розклад на те, що взагалі, чи є в них тут якесь майно.
саме в Україні. Але наша верхівка 100% нічого тут не має. Ось, і 90% ресурсів саме України. Це не обов'язково гроші, це можуть бути якісь корисні копалини і тому подібне. 90% вимітається з України. Ось якось так я це бачу. Тобто розхитується ситуація, ну, на повну катушку, скажімо. До чого це призведе? І тут дивіться дуже швидко. <clears throat> До чого це призведе? До розчарувань, до нового лідера, ну і, звичайно, до того, що повтікають усі. Всі вони повтікають таємно серед ночі. Ось. Щоб вберегти своє життя. Вони ще чекають. Вони ще чекають. Вони цього піку наразі не бачать ще. Вони, тобто тут ще можна сказати, вони ще тримають все у своїх руках. Скажімо так. Поки що вони тримають ще все в своїх руках. Але ось тут у нас іде 20-й аркан. Зараз я його трошечки ближче. Ось, щоб ви його бачили. Тут у нас 20-й аркан. Тобто, оця ситуація наразі, яка вона є, дуже зараз стрімко буде мінятися. Дуже стрімко мінятися. Я не можу сказати, коли це буде відбуватися. Це може ще в цьому році відбутися. Це може на початку наступного року відбутися. Що ця ситуація, оця накалилася, ця корупція, вивозення, це все розбазарювання, воно припиниться, мої дорогенькі. Тому що тут, як кажуть, Божий суд прийде. Страшний суд прийде на них. І тоді дивимося останнє, що їх чекає. Після цього моменту, як це дуже швидко все припиниться. Що їх чекає? Ми дивимося в загальному нашу владу. Ну, якесь тут репресії, покарання. Вау! Ви знаєте, я все частіше це бачу. Все частіше. Хоча я відверто вам кажу, я не можу в це повірити, але я все частіше бачу, що в майбутньому їх чекає покарання. Тут, ну, скажімо так, по-перше, справедливість карта випала на дні колоди. Ось, а тут у нас ці дві карти, вони говорять про те, що ну, репресії будуть, будуть в'язниці, будуть покарання. Диявол говорить, що нікуди вони не втечуть. Нікуди вони не втечуть. І це у найближчому, чомусь сказала я найближчому. Я хотіла, подумала, по цій карті, в принципі, до 2 років.
Я знаю, зараз багато хто напише, як ми витримаємо ще ці 2 роки. Не знаю. Вибачте мені, не знаю. Ви розумієте, українці все ще до цих пір не розуміють, що це вони винні. Вони цього не розуміють. Ми не говоримо про війну. Хоча і тут теж є доля провини, тому що це колективна провина. Але українці, на жаль, не бачать, що це їхня провина, що ця корупція відбувається, тому що кожного разу настаємо на ті самі граблі. Я не буду тут нотації читати, розбирайтеся самі. У кожного є мозок, є голова на плечах, думайте. Так казала моя вчителька. І не одна. І не тільки мій, ну, в загальному на клас казала так вона. Думайте. І, до речі, теж багато хто каже зараз, думайте. Ось якось так. Мої дорогенькі, у нас висить все ще збір для 143-ї бригади. Хлопці просять. Я, ви знаєте, мені так вже неприємно. Ось, але якщо можна, під цим відео я постараюся викласти, закріпити коментар, куди можна задонатити. Це нашим військовим, мої дорогенькі. Наскільки я розумію, це Донецький, здається, напрямок, якщо я не помиляюся. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі. А вони покарання отримують своє. Тепер я вже це бачу. Вони нікуди не втечуть. Вони нікуди не втечуть. Буде справедливість. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Слава нашим Збройним силам!